Привіт! У цьому відео я покажу, як створити лімітний ордер у Trade Republic. Спочатку в Trade Republic тиснемо на пошук, потім вибираємо акцію чи іншу інвестицію, яку хочете купити. Візьмемо, наприклад, Nvidia. Далі тиснемо «Купити» і внизу ліворуч бачимо акції. Натискаємо на це і можемо змінити тип ордеру. Обираємо ліміт. Це означає, що купівля відбудеться, коли ціна акції впаде до вказаного рівня. Під нулем бачимо поточну ціну. Наприклад, я хочу купити Nvidia, коли ціна буде дев'яносто євро. Вводжу дев'яносто євро. Це значить, що купівля відбудеться, коли ціна досягне цього рівня або нижче. Тиснемо далі. Тепер можемо вказати, скільки акцій хочемо купити. Візьмімо для прикладу акцію. Внизу побачите загальну суму, тиснемо далі. Тепер можна вказати термін дії ордера або на сьогодні, або на рік. Мабуть, хочете на рік, тож натискаємо тут. Тут бачимо, все наочно представлено. Комісія євро, тиснемо «Створити». Ордер буде в портфоліо. Можна відкрити і видалити. Ось як легко створити ліміт ордер в Trade Republic. Якщо відео допомогло, лайкніть, будь ласка. Бувайте!